Вітаю вас в студії з випуском новин Сергій Градов. 42 дорожньо-транспортних пригоди за участю дітей зафіксовано в Одеському регіоні з початку літа, повідомили у патрульній поліції. Один неповнолітній загинув, 47 травмовані.
Майже опівночі на вулиці генерала Петрова під колесами авто загинув 14-річний підліток. Поліцейські встановили, що юнак та дівчина перетинали дорогу у невстановленому місці. Їх збив автомобіль, за кермом якого знаходився 24-річний одесит. Від отриманих травм хлопець загинув на місці події до приїзду швидкої. Дівчину доправили до лікарні, де їй діагностували закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, забійну рану надбрівної дуги, садно голови, тулуба та кінцівок. Керманич легковика та його пасажир не постраждали. Водій, за висновками експертів, був тверезий. Слідчі встановлюють всі обставини події.
На жаль, за останній тиждень є збільшення кількості ДТП за участю неповнолітніх учасників дорожнього руху, є травмовані діти, і також одна дитина загинула в результаті ДТП, це дитина-пішохід.
Якщо б всі учасники дорожнього руху дотримувалися правил, нещасних випадків на дорогах могло б і не бути. А для того, щоб діти розуміли, що дорога – це зона підвищеної небезпеки, батьки та вихователі повинні якомога частіше говорити про це.
Слід нагадувати постійно дітям про безпеку, про контроль за переходом проїжджої частини, щоб дитина пам'ятала та переходила дорогу тільки у встановлених місцях, не вибігати, не пустувати на дорозі, дойти до перехрестя, впевнитися у безпеці і тільки потім виходити.
Автомобіль, який їде на великій швидкості і не пригальмовує перед пішохідним переходом, на жаль, звична картина. В той же час водії повинні бути максимально уважними при під'їзді до перехресть, переходів та до місць скупчення людей, нагадують в патрульній поліції. А ще наводять такі цифри. З початку літа постраждали 19 дітей, які були пасажирами автівок.
На жаль, ми бачимо, що батьки дозволяють дітям їхати у відкритих вікнах, у відкритих люках, забуваючи про те, що це максимально небезпечно для дитинки, тому що будь-яке гальмування транспортного засобу і дитина може впасти, може вдаритись, може вже отримати травму.
Діти-пасажири можуть постраждати навіть тоді, коли автомобіль не рухається. Бо є випадки, коли батьки залишають доньку чи сина в салоні, зачиняють автівку і йдуть по своїх ділах.
Також слід нагадати батькам, водіям, користувачам транспортних засобів про правила безпеки. Це діти в салоні автівки. Знов повертається спека, і тому всі повинні пам'ятати, що кілька хвилин – це вже небезпечно залишити дитину в транспортному засобі в зачиненій автівці.
Іноді на такі випадки звертають увагу небайдужі перехожі та викликають поліцію.
І у таких випадках, коли є звернення, то ми виїжджаємо на місце, надаємо допомогу, іноді викликаємо служби і намагаємось відчинити транспортний засіб для того, щоб дитину визволити від спеки.
Також у спеку не можна залишати в зачинених салонах авто братів наших менших, бо це ризик для їхнього здоров'я, говорять в патрульній поліції. В нашому житті сьогодні достатньо небезпеки. І якщо ми можемо мінімізувати число нещасних випадків, просто дотримуючись правил дорожнього руху, необхідно це зробити.
Ще двоє підлітків отримали серйозні травми, коли їхній мотоцикл протаранив легковик. Аварія сталася пізно ввечері на вулиці Академіка Воробйова. Автомобіль «Хюндай», виїжджаючи з вулиці Мацієвського, зіткнувся з мотоциклом «Хонда». Внаслідок автопригоди постраждали 16-річний водій байка та дівчина-пасажир. Підлітків доставили в лікарню із закритими черепно-мозковими травмами, амнезією та численними забоями. Водій автомобіля не постраждав. За фактом аварії відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз. Ще один мотоцикліст травмувався в Приморському районі Одеси. Легковик і байк одночасно виїхали на перехрестя, де і сталося зіткнення. Аварія сталася на розі Успенського та Рішельєвського. Водії одночасно виїхали на регульоване перехрестя. Внаслідок ДТП водій мотоцикла отримав перелом основи черепа та численні травми спини, рук і ніг. Молодого чоловіка госпіталізували. А на Одещині п'яний водій легковика виїхав на зустрічну смугу і спровокував лобове зіткнення з мотоциклом. Постраждали троє людей. На автодорозі Криве Озеро Балта 26-річний водій автомобіля «Мерседес» перевищив швидкість і не впорався з керуванням. Автівка виїхала на смугу зустрічного руху, де зіткнулася з мотоциклом «Дніпро». Внаслідок ДТП 50-річному мотоциклісту відірвало ногу. Водій автомобіля отримав забої та струс головного мозку. Також серйозно травмувався і 29-річний пасажир легковика. Перевірка засвідчила, що водій «Мерседеса» був на підпитку. Рівень алкоголю в його крові перевищував допустиму норму у 6 разів, повідомили у прес-службі облполіції. В Одесі під колеса поїзда потрапив 21-річний хлопець. Він переходив залізничну колію в навушниках і не почув шуму поїзда, що наближався. Аварія сталася вранці 29 липня на вулиці Хімічній. 21-річний одесит у навушниках переходив колії та не почув звукових сигналів, які подавав вантажний потяг. Машиніст, побачивши, що хлопець не реагує, застосував екстрене гальмування. Проте уникнути наїзду не вдалося. Одесит залишився живим. Його доставили в лікарню з травмою голови. Лікарі надають потерпілому необхідну допомогу, повідомили у прес-службі облполіції. Працювали на ФСБ і знищили понад 15 службових позашляховиків. В Одесі затримали підозрюваних у серії підпалів автомобілів військових.
У результаті спецоперації в різних районах міста майже одночасно було затримано всіх учасників осередку. Ними виявилися шестеро одеситів віком від 18 до 24 років, які працювали кур'єрами популярного сервісу доставки їжі. У поле зору ФСБ вони потрапили як активні користувачі телеграм-каналів з пошуку легкого заробітку. Молодим людям відповів представник російської спецслужби і запропонував гроші в обмін на знищення авто українських військових. Фігуранти діяли переважно у парі. Один підпалював, інший знімав це на відео.
Замовлення, всі деталі та умови виконання роботи отримували та обговорювали з так званим роботодавцем через один з месенджерів. Підшукуючи авто, яке за зовнішніми ознаками могло б свідчити про свою належність до військових, зловмисники відправляли його фото на погодження. Після отримання дозволу фігуранти обливали автівки легкозаймистою речовиною та підпалювали. Пожежу фільмували на телефон та надсилали відео замовнику. Така форма звітності була обов'язковою умовою для подальшого отримання грошей за виконану роботу.
Затримали фігурантів по гарячих слідах. Наразі всім шістьом повідомили про підозру. Їм загрожує до 8 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції. Найспекотнішим місяцем одеського літа традиційно вважається липень, але синоптики прогнозують, що цьогоріч і в серпні буде дуже жарко. А поки що спека повертається до нас вдень, уночі поступаючись місцем прохолодному повітрю. Які дієві рецепти від духоти використовують одесити, дізнавалася наша знімальна група.
Метеорологи передбачають, що починаючи з 5-6 серпня до України повернеться велика спека, і епіцентром стануть південні і західні області. Тут вдень температура може підніматися до 37 градусів, і, на жаль, у першій декаді серпня значних опадів не прогнозується. Отже, літо не бажає нас відпускати зі своїх палких обіймів. Про те, як захищаються від спеки одесити, ми запитали на вулицях міста.
Сторона у нас не сонячна. Ми постійно під тінню якоюсь, не знаю. У нас сонця немає в квартирі. <laughs> Тому ми сидимо вдома, коли спека, і ввечері виходимо вже на двір.
З кондиціонером, якщо є світло, якщо ні, з вентилятором. Я на 9-му поверсі, і мені дуже складно.
Треба більше їсти фруктів, овочів. І найголовніше у нас є, що нам допоможе дуже добре впоратися зі спекою. Це наше море. Ходіть купатися на морі. Це єдине море у світі, яке допомагає у всьому людині.
З моря не вилажу, видно, яка в мене засмага.
Це завжди чай, і я п'ю гарячий чай з м'ятою, тому що моя прабабуся казала, що якщо ти п'єш гарячий чай,
Він піднімає твою спеку і ніби зрівнюється, що на вулиці спекотно, що всередині спекотно. Це вирівнюється і тобі стає прохолодніше. Головний убір – головне. Взагалі, як узбеки ходять, у халатах. Коли все закрито, ми не сильно потіємо.
Натуральний одяг, обов'язковий режим пиття, пауза під час жаркого робочого дня хоча б на 15 хвилин – це все дуже важливо для такого літа, як сьогодні за вікном, стверджують лікарі. Також неодмінно дбати і про тих, хто поряд, а саме домашніх улюбленців і бездомних тварин, наголошують одесити.
Умови цьогорічного літа дуже позначаються на самопочутті. Медики зазначають, що багатьох людей турбує втомленість, кволість, млявість, можуть загострюватися хронічні захворювання. Аби цьому запобігти, значення має навіть одяг, в якому йдете на вулицю.
Людина має носити одяг більш вільний та світлих кольорів. Можливо, якщо є така можливість, носити одяг з натуральних тканин. Це буде допомагати організму більш ефективно терморегулювати температуру в ньому. Фотозахист має бути. Фотозахист на сьогоднішній день дуже багато є кремів з SPF, і коефіцієнт має бути не менше 30. Людина має звертати на це увагу. Потрібно носіння головного убору. Головний на сьогодні панами або кепки – це дуже розповсюдження.
Must have, так?
Да, так, це must have просто.
Останніми днями одеситів разом із жарою турбує неприємний запах.
Дихати важко, дуже важко, і прямо аж горло болить від цього запаху.
Неприємний запах за моє життя весь час з'являється. Це на Хаджибеї чи ще на якомусь лимані за рахунок спеки чи малого притока вологи. Починає гнити риба, розумієте?
Це жахливо, просто жахливо. Ми закривали вночі вікна, тому що дихати нема чим. У мене маленька дитина, це просто катастрофа. Водночас, за даними муніципального центру екологічної безпеки Одеської міськради, станом на 29 липня в атмосферному повітрі не виявлено перевищень норм гранично допустимих концентрацій діоксиду сірки, діоксиду азоту, як і інших шкідливих речовин. А ще мешканці Одеси дуже переживають за стан своїх і не тільки своїх тварин.
Змачувала просто тряпочку, підходила, накривала їх, або якщо це собака, то обов'язково їй потрібно змочувати лапки, тільки лапки.
Обов'язково. Он там скрізь вода стоїть. Я сама особисто приношу і ставлю, набираю їм.
Є тварини, які живуть на вулиці, їм не треба наливати або давати їжу, яка, можливо, їм буде не підходити. Вода так, але їжа ні. Взагалі не треба годувати сильно чужих собак, це не дуже така добра штука. Не треба давати курицю, це 100%, не треба давати хліб, тому що це не переварюється. Але так. Кашки теж ні, це не поживно взагалі, це просто воно пройшло через шлунок і все. А Можливо, корм, є корма гіпоалергенні, вони там не, вони мають якусь користь, але нічого не роблять поганого для тваринки.
Отже, для Одеси цього літа спека й задуха стали випробуваннями, які потрібно витримати. Тому одесити намагаються знайти свої власні рецепти проживання жарких днів і ночей і намагаються допомогти перенести це літо братам нашим меншим.
За інформацією лікарів-педіатрів, щотижня до одеських медзакладів звертаються батьки із симптомами кишкової інфекції у дітей. Порівняно з минулим місяцем маленьких пацієнтів з характерними симптомами стало більше. Які перші ознаки захворювання, як вберегти малечу та надати першу допомогу, дізнавалися наші кореспонденти. Кишкова інфекція – захворювання, яке стає актуальнішим саме влітку і передається через забруднені продукти, воду, немиті руки та предмети побуту. Про основні симптоми кишкових інфекцій розповіла лікар-педіатр Вікторія Любецька.
Забруднені предмети побуту. До основних симптомів кишкової інфекції належать пронос, блювання, підвищення температури тіла, підвищене газоутворення, біль у животі, слабкість.
У разі виявлення перших симптомів кишкових інфекцій батькам першочергово необхідно звернутися до свого лікаря-педіатра, з яким укладена декларація для подальшого визначення лікування дитини. Наступною дією батьків має бути відпоювання.
Випаювати дитину потрібно часто, але маленькими порціями, як ми ще кажемо, дробно. Тобто по столовій ложці кожні там 10-15 хвилин потрішки даємо дитині пити. Можливо, також дитині дати якісь засоби, які виводять які знижують інтоксикацію організму, можливо, але ці препарати краще, звичайно, зазгоджувати вже з лікарем-педіатром.
Зокрема, під час відпоювання при кишкових інфекціях батькам радять звернути увагу на столові води.
Так, звичайно, при кишкових інфекціях краще використовувати воду Рео, сольові розчини, тобто іоніку, регідрон ми можемо, тобто якісь із таких препаратів ми можемо розводити дитині, це буде виводити швидше інтоксикацію з організму дитинки.
Одна з основних рекомендацій батькам, аби уберегти малечу від кишкових інфекцій, особливо під час спеки та блекаутів, не вживати продукти, які зберігаються без холодильника більше 2 годин. Також медики не радять купувати м'ясо, яйця, рибу на стихійних ринках та на прилавках, які продаються без відповідних умов.
Кожен раз мийте руки перед споживанням їжі та після кожного відвідування туалету. Добре мийте овочі, фрукти, ягоди також перед споживанням. Для приготування м'яса, риби використовувати бажано окремі дошки, посуд. Обов'язково виконувати термічну обробку продуктів, також м'яса, риби, овочів, фруктів, тобто все гарно вимивати при при якісній температурі.
Період відновлення після хвороби в кожної дитини індивідуальний. Все залежить від ступеня і важкості захворювання. Однак батькам варто пам'ятати, навіть після того, як симптоми кишкової інфекції знизились і малеча нібито почуває себе вже краще, необхідно продовжувати давати рідину та дотримуватися хоча б деякий час мінімальної дієти. В Одеській області на кордоні з Молдовою затримали ухильника плавця. Чоловік ховався в заростях очерету у Кучурганському водосховищі і хотів вплав дістатися Придністров'я.
Прикордонники Подільського загону під час патрулювання Кучурганського водосховища виявили в очеретах чоловіка. Утікачем виявився 31-річний вінничанин, який хотів уплав дістатися берега Придністровського регіону Молдови. До втечі він ретельно підготувався і все спланував. Особисті речі, гроші та документи щільно запакував у поліетилен та плівку. Скотчем примотав їх до тіла. Проте заплив був недовгим. Порушника затримали і передали слідчим, повідомили в прес-центрі Державної прикордонної служби України.
В Одесі затримали іноземного наркодилера. Чоловіка взяли на гарячому під час продажу канабісу. 22-річний іноземець, який тимчасово проживає в Одесі, незаконно придбав канабіс і підшукував у соціальних мережах покупців. Поліцейські задокументували 4 оборудки, які молодик провів біля свого будинку в Київському районі міста. Загалом правопорушник заробив на продажі 4 пакетиків із канабісом понад 2 тисячі гривень, які отримав від клієнтів на банківський рахунок. Вдома у фігуранта вилучили ще кілька пакунків із наркотиками, банківську картку, мобільний телефон та інші докази. Чоловіку загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції. Найбільша кішка планети перебуває під загрозою зникнення. Такі рідкісні та вразливі тварини, які занесені до Міжнародної червоної книги як тигри, в Україні лише у зоопарках. Директор одеського звіринця Игорь Беляков розповідає про повадки, особливості цих величних хижаків та їх збереження. Досі точно невідомо, де саме вперше з'явилися тигри, але за однією з версій, батьківщиною тигрів є Східна Азія. В Україні цього смугастого величного хижака можна побачити лише у зоопарках.
Це великі коти. Вони досить значно відрізняються від усіх інших видів котів. Вони найбільш великі, найбільш такі сильні, могутні, дуже міцний в них будова, найбільш успішні такі мисливці, ну, такі яскраво виражені хижаки.
У світі природи є створіння, які захоплюють своєю величчю та водночас потребують нашого захисту. Тигр має багато підвидів не тільки у різних куточках світу, а й в Україні.
Латиною називається пантера тигріс. Це один вид. Да? Всі тигри належать до одного виду. Є різні підвиди тигрів. От у нас, наприклад, це амурський тигр. Ну, є там різні, там, бенгальські, яванські, там підвиди є декілька. Всі тигри дуже рідкісні, вони всі вразливі такі види, які занесені до Міжнародної червоної книги.
За даними фахівців, 100 років тому у світі нараховувалось близько 100 тисяч диких тигрів. Зараз їхня чисельність знизилася до 2,5 тисяч дорослих особин, здатних до розмноження. Одна з причин – необережна поведінка людини, в тому числі і вбивство хижака заради власних потреб. Та про смугастих, які перебувають під захистом у зоопарках, хвилюватися не варто.
Всі вони охороняються на тих територіях, де вони мешкають, їх природні популяції, і, звісно, у зоопарках також така задача зоопарку – підтримувати їх генофонд, щоб не дати їм зникнути як виду.
Роль зоопарку як такого ноєвого ковчега для багатьох видів зростає, адже в природі багато особин смугастих зникають, а от у звіринці їх можна зберегти з подальшою реінтродукцією у дику природу.
Наші тигри, ми їм декілька років збудували новий вольєр. У нас є підозра, що самочка у нас вагітна, але зовсім недавно були ці шлюбні ігри, ми ще не знаємо.
Для багатьох дітлахів, які навідуються нині до зоопарків, досі залишається найактуальнішим питання – хто ж у природі сильніший – лев чи тигр? Декому відповідь здавалась очевидною, адже всі знають, хто цар звірів. Але чи є це тлумачення правильним, коментує директор зоопарку.
Тигр найбільша кішка на планеті, він більший за лева. Ось таке дитяче питання, хто сильніший, лев чи тигр, то, звісно, тигр сильніший. Лев зветься царем звірів не тому, що він найбільший, а тому, що лев, у нього таке царське життя. Тигр одинак, як і всі коти. А кіт гуляє сам по собі.
Варто зазначити, що в останні роки в Україні посилюється рух захисту прав тварин і все частіше лунають заклики заборонити використання диких звірів, включаючи тигрів. Це явище є частиною глобальної тенденції до більш етичного ставлення до тварин. 17% українців читають щодня, тобто майже кожен п'ятий, свідчить дослідження від Українського інституту книги. Влітку збільшується кількість і тих, хто приходить за книгою до бібліотеки. Що почитати дорослим і дітям, і як читання зробити приємною та корисною звичкою, свої рекомендації дають одеські бібліотекарі.
Літо – час, коли дні довгі і пізно смеркається, коли хочеться відпочити і пізнати щось нове. Книга стає чудовим помічником у цих справах, особливо під час блекаутів, коли вивільнюється час, багато людей, як дорослих, так і дітей, беруть до рук улюблену книгу або ту, яку давно хотіли прочитати. Тим паче зараз книжковий ринок пропонує багато цікавих видань. Їх не обов'язково купляти, можна завітати до бібліотеки і знайти свою книгу там.
У нас відкритий доступ до книги, і можна підійти і обрати собі книгу як художню, так і з техніки або по природі. Тому тут немає ніяких обмежень. Завжди всім кажу, приходьте до бібліотеки і шукайте свою книгу. Тому що, звичайно, на сьогоднішній день ми дуже така оцифровані, так, і можемо собі скачати щось, в електронному варіанті читати, але все ж таки я пропоную заходити до бібліотек і відчувати оцей наш бібліотечний дух, шукати книги, і вона обов'язково десь чекає на полиці.
Книги-квести, книги-подорожі, книги-лабіринти і комікси – це найулюбленіші видання дітей. І в одеських бібліотеках є чим порадувати малечу.
Зараз для дітей читання – це теж свого роду вже квест. Саме похід до бібліотеки. Я вже неодноразово казала, що у нас у бібліотеці діти починають дорослішати. Вони самі ставлять перший свій підпис у формулярі. Вони відчувають відповідальність за те, що вони беруть книгу і нею повинні користуватися певний час і повернути в такому ж стані. У нас от був випадок, що дівчинка дала бібліотечну книгу другові, друг не дуже так гарно повівся з нею, то дівчинка навіть плакала і мамі розповідала, що як же так можна. Ну, тобто це іде вже відповідальність і якась така гра дітей в дорослість.
Привертають увагу як дорослих, так і дітей ті книги, за якими створені екранізації. Так, лісова пісня Лесі Українки довгий час тримається у топі тих книг, які запитують найчастіше.
Діти почали брати, і з маленького вони просять мам, щоб вони читали як прозу, так і п'єсу віршовану. І для них це просто, бомбезно, бо вони класику порівнюють вже із сучасною екранізацією.
Читають дорослі, читають і діти, які починають долучатися до читання з 3 років. Книги стають доброю сімейною традицією, розповідають у бібліотеці.
У нас є сім'я, хлопчику одному рік і два, а старшому десь до 3. І мама приходить з ними обома, вони самі обирають собі книжечки, вона їм дає можливість обрати, і сама читає, і діткам читає на ніч, і на денний сон.
Читати потрохи, але щодня, читати при нагоді, взяти з собою книгу на прогулянку до парку, на узбережжя. Ці прості рекомендації допоможуть розвинути корисну звичку. Але головне – віднайти той жанр і ті книги, які найбільше подобаються особисто вам. Класика чи сучасна література, детективи, наукова чи романтична, пригоди або ж фентезі. Книжковий світ не має меж.
На цьому випуск завершено. Про подальший розвиток подій дивіться у наших наступних ефірах. В студії був Сергій Градов. До скорої зустрічі.